Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – митець, який став художником лише в сорок років, і перш за все для того, щоб розбагатіти. Він дружив із Рене Магрітом, а також був частиною інсталяції знаменитого, скандального, концептуального П'єро Мандзоні, який вміє продавати своє лайно за двісті двадцять тисяч євро. Герой відео Марсель Бродтарс, який зміг перетворити сміття на високе мистецтво і вийти в історію. Я закликаю вас обов'язково підтримувати україномовний контент, зокрема мій канал, вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на канал, якщо ви опинилися тут вперше, оскільки ваша активність допомагатиме україномовному ютубу розвиватися швидше та ефективніше. Дякую вам за розуміння та бажаю приємного перегляду. Марсель Бродтарс народився тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Брюсселі. До сорока років він був поетом, а наступні дванадцять років свого життя він практикував візуальне мистецтво, проте творчі прояви зберігали поетичність та почуття гумору. Бродтарс почав писати ще в підлітковому віці і навіть покинув коледж, щоб вести богемний спосіб життя. Він також продавав антикварні книги, проте суттєвого доходу від цього він не мав і зводив кінці з кінцями. Більшу частину дорослого життя він прожив на межі бідності. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Бродтарс познайомився та потоваришував із художником-сюрреалістом Рене Магрітом. Його картини та їх доповнення загадковими текстами справили на Марселя великий вплив. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли Марсель працював у Палаці витончених мистецтв у Брюсселі, він познайомився із П'єро Мандзоні, який виставлявся там у галереї. Митець оголосив Бродтарса живою скульптурою та навіть підписав відповідний сертифікат автентичності. П'єро Мандзоні відомий своєю яскравою концептуальною творчістю, зокрема бляшанками із лайном, яке він зміг продавати дорожче, ніж золото. Такі бляшанки знаходяться в галереях по всьому світу, зокрема в галереї Тейт у Лондоні. Із останніх продажів дві тисячі п'ятнадцятого року на аукціоні Christie's баночка номер п'ятдесят чотири була продана за понад сто вісімдесят тисяч фунтів, а дві тисячі шістнадцятого року на міланському аукціоні за двісті двадцять тисяч євро купили баночку номер шістдесят дев'ять. В одному із моїх дуже давніх відео ми вже з вами розглядали творчість П'єро Мандзоні, тому я рекомендую вам обов'язково дивитися всі мої відео комплексно, тому що вони доповнюють один одного. Згодом Марсель усвідомив, що художники заробляють більше, ніж поети, і тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року оголосив про зміну напрямку діяльності з поета на художника. Його художня кар'єра тривала лише дванадцять років, проте цього вистачило, щоб вийти в історію, створивши надзвичайно впливову групу концептуальних робіт. Його твори мали величезний вплив на майбутні покоління митців. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року відбулася його перша персональна виставка в Брюсселі, на якій він показав одну із своїх найвідоміших мистецьких робіт – «Нагадування». Це був стос непроданих примірників його останньої книги віршів, яку він опублікував шістдесят третього року. Марсель перетворив книги на скульптуру, замурувавши їх у гіпс. Таким чином він зобразив певну трансформацію невдалого досвіду з поезією у щось нове, що насправді заслуговує уваги, вважається успішним та гідним збереження. У такому Робота продемонструвала висміювання художником своєї попередньої роботи та своїх колег-сучасників. Матеріали, з яких Бродтарс створював свої перші роботи, були вторинною сировиною або ж сміттям. Яєчна шкаралупа, мушлі, газети, вугілля, меблі, одяг, садовий інвентар, репродукції предметів мистецтва та інші речі, які були доступними. Речі, які на перший погляд не мають ніякої цінності, Бродтарс поєднував з матеріалами зі світу мистецтва, із фарбою, полотном, рамами, геометричними формами. Цікаво виглядає робота «Візуальна вежа» шістдесят шостого року, яка виглядає як семиповерхова кругла вежа із склянок. Кожну із них Бродтарс наповнював зображеннями красивого жіночого ока, взятого із журналу. Творчі експерименти із мідіями займають особливе місце в творчості Бродтарса. Він доповнював ними різноманітні предмети побуту, наприклад, поверхня мідій тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, для створення якої він приклеїв мідії смолою на квадратну панель. Багато творів Бродтарса в середині шістдесятих, тобто на початку його мистецької кар'єри, стосувалися питань національної ідентичності, а ідеально цю тему розкривали мідії, які часто вважаються бельгійською національною стравою. Його використання черепашок мідій як вторинної сировини після їх споживання передбачає, що митець подарував мушлям друге життя і зберіг їх назавжди, перетворивши на мистецтво. Його найвідоміша робота – Музей сучасного мистецтва, департамент орлів, що він відкрив у своєму брюссельському будинку. Це не передбачало мети привернення уваги до своєї власної творчості, як до художника. Він хотів розкрити особливість роботи установи, а також привернути увагу до взаємодії мистецтва та суспільства. Коротка передісторія. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Парижі відбулися студентські повстання, які переросли у загальний страйк. Ці протести також поширилися на північ до Брюсселя, і як наслідок група студентів і художників зайняла палац витончених мистецтв. Якийсь час Бродтарс працював там, проте швидко відмежувався від тих процесів, розуміючи, що будь-яке мистецтво нерозривно пов'язане із комерцією. Він вирішив використати нагоду, щоб піддати сумніву саме природу музею, перетворивши своє житло в Брюсселі на виставковий простір, який буде місцем збору інтелектуалів, митців, критиків для дискусій на теми мистецтва, а також політики. Завдяки виставкам, які він називав секціями, які складалися переважно із репродукцій мистецтва, листівок, проекцій, різних періодів історії, він використовував це як можливість висвітлити своє бачення ролі музеїв. Протягом наступних чотирьох років художник розширив свій музей, додавши до нього фінансовий відділ. У передчутті банкрутства він мав намір продати музей, проте охочих його придбати не знайшлося, і Бродтарсу довелося виходити із ситуації іншим шляхом. Він почав продавати золоті злитки із тисненнями орлів за ціною вдвічі дорожче, ніж аналогічні без оздоблення. Таке ціноутворення художник пояснював тим, що після подібної маніпуляції із злитками вони набули певної мистецької цінності. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року художник завершив свій музейний проект та повернувся до своєї звичайної мистецької діяльності. Найвідомішими роботами його останніх років були інсталяції або кімнати, які він називав декорами. У них він зіставляв свої старі та нові роботи, а також реквізит зі старих фільмів. Такими інсталяціями художник коментував минулі історичні епохи, розкривав політичні та соціальні проблеми. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас обов'язково підтримати мою працю вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Ваша активність, перш за все, допомагає україномовному YouTube розвиватися швидше та ефективніше.